Надія для тих, хто обтяжений і пригнічений. Дорогі мої, давайте разом з вами відкриємо Біблію, книгу пророка Єремії, тридцять друга глава, двадцять шість двадцять сім стишок. Прочитаємо уважно натхненні слова живого Бога. І було слово Господнє до Єремії: ось я Господь, Бог усякої плоті. Чи є щось неможливе для мене? Друзі, для Господа немає нічого неможливого. Проте мені здається, що багато хто з вас знемагає сьогодні під тяжким тягарем свого відчаю. У багатьох з вас проблеми настільки серйозні, настільки болючі, що ви, напевно, починаєте замислюватися, а скільки ж ще це триватиме. І ви вже вважаєте свою ситуацію безнадійною. Можливо, ви втратили близького, може, <clears throat> розпався ваш шлюб, можливо, не склалася кар'єра, або ви втратили роботу. Чи переживаєте через сварку з другом, або не знаєте, що робити з дітьми. А може, у вас великі борги, і ви не бачите з цієї ситуації виходу. Можливо, ви образливо відізвалися про когось зі своїх друзів і рідних, і тепер не можете подивитися їм в очі. Увечері, напевно, і сон не йде до вас, і настрій такий, що й жити не хочеться. Сьогодні я хочу сказати вам, що Бог піклується про ваше життя. Він дуже любить вас і хоче, щоб ви зрозуміли вже сьогодні, що навіть для людей, навіть найбільш зневірених є надія. Бог хоче, щоб ви завжди пам'ятали, Він може розв'язати найбільш нерозв'язану проблему. Ми можемо з упевненістю сказати, що Бога неможливо захопити зненацька. Жодні кризи ані трохи не лякають Його. Отже, цей запис присвячую вам, що обтяжені і пригнічені. Давайте розглянемо різні ситуації, наведені в Біблії, і способи рішення тих проблем, які здаються безвихідними.
Дізнаємося, яким чином Бог може в цьому допомогти і що має робити сама людина, щоб відгукнутися на цю допомогу. Як бачите, не з абстрактної, не з казочок, а з Біблії. Ось чому так важливо слухати Слово Боже, читати його. Перша ситуація описана в третій книзі Царів. Перша Царів, розділ сімнадцятий. Тут ми читаємо про вдову, яка перебувала у таких скрутних обставинах, що вже чекала смерті. Гаряче сонце декілька місяців палило своїм вогнем землю навколо містечка Сарепта. Урожай загинув, люди почали голодувати. Але в когось були чоловіки, які вирушили в інші місця, щоб роздобути їжу. У когось були родичі, і багато жінок вирушили до них і своїх батьків. А ця вдова була абсолютно самотня. Запасів у неї жодних не було. І на завтра їжі вже не залишилося. Найстрашніше ж було те, що у неї ріс син, про якого ніхто, окрім матері, не міг потурбуватися. І хлопчика чекала смерть з голоду, адже стало нічим його годувати. Бідна жінка не знала, що робити. Чи можна уявити собі ситуацію жахливішу, ніж ця? Не зі своєї вини жінка опинилася у життєвій пастці. Далі ми читаємо про те, що їй зустрівся пророк Ілля. Було це так. І встав він і пішов в Сарепту. І коли прийшов до воріт міста, ось там жінка-вдова збирає дрова. І покликав він її і сказав: «Дай мені трохи води в посудині напитися». І пішла вона, щоб взяти. А він закричав услід їй і сказав: «Візьми для мене і шматок хліба в руки свої». Вона сказала: «Живий Господь Бог твій, у мене немає нічого печеного, а тільки є жменя борошна в діжці і трохи олії в глечику. І ось я наберу поліна два дров і піду і приготую це для себе і для мого сина. З'їмо це і помремо».
У вас така ж проблема? Ви теж страждаєте через те, що не, вс... не зі своєї вини потрапили в безвихідь? Ви втратили близьку людину, як і ця жінка? Чи мучитеся ви від такої ж убогості, з якої не можете видертися, як і вона? Якщо у вас виникли подібні ситуації, то кріпіться, бо Бог допоможе вирішити ваші проблеми. А що Господь зробив для вдови Сарепти? Він став просити їй допомогти іншій людині, якій було ще гірше, ніж їй. Давайте подивимося, що написано у віршах тринадцять шістнадцятого розділу сімнадцятого. І сказав їй Ілля: не бійся, піди зроби, що ти сказала, але раніше з цього зроби невеликий опріснок для мене і принеси мені, а для себе і для свого сина зробиш після. Бо так говорить Господь Бог Ізраїлів: борошно в діжці не вичерпається, і олія в глечику не буде того дня, коли Господь дасть дощ на землю. І пішла вона, і зробила так, як сказав Ілля. І годувалася вона, і він, і дім її деякий час. Борошно в діжці не вичерпувалося, і олія в глечику не убувала, за словом Господа, яке він прорік через Іллю. Дорогі мої, сьогодні ми можемо отримати з цього дуже важливий урок. Якщо ви ж такі покірливі і міцні у вірі, як ця жінка, на ваші плечі ліг непосильний тягар, то, можливо, вирішення проблеми знайдете саме тоді, коли, оглядівшись навколо, побачите, що ще комусь потрібна ваша допомога. Якщо зможете допомогти людині, яка перебуває ще в більш скрутному становищі, ніж ви самі, то це буде перший крок, який принесе вам розраду в цьому житті. Обговоримо другу складну ситуацію. Будь-яка проблема, з якою ви зіткнетеся, може виявитися такою великою і серйозною, що навіть уявити собі важко, як з нею впоратися. Ви, напевно, боїтеся і близько підходите до цієї проблеми, бо впевнені, що у вас все одно нічого не вийде, навіть якщо ви і спробуєте щось робити.
Таке важке завдання стояло перед Гедеоном, і ми читаємо про це в книзі Суддів, розділ шостий. У той час синам ізраїльським жилося дуже важко. Їм доводилося ховатися у печерах від мідіанитян, які приходили на їх землі і руйнували все. І ніхто не знав, як впоратися з цією бідою. Гедеон хотів допомогти своєму народові, але був розгублений і збитий з пантелику, оскільки справи в ізраїльтян йшли все гірше і гірше. Здавалося, Бог відвернувся від них. Але чи так це? Ні, дорогі мої. Коли ситуація здавалася вже абсолютно безвихідною, Бог явився Гедеону і сказав, що пора шукати позбавлення від мадіанитян. В книзі Суддів ми читаємо про це. І явився йому ангел Господній і сказав йому: Господь з тобою, чоловіче сильний. Гедеон сказав йому: Господарю мій, якщо Господь з нами, то чого сталася з нами уся ця біда? І де всі чудеса Його, про які розповідали нам батьки наші, говорячи, з Єгипту вивів нас Господь, нині залишив нас Господь і віддав нас у руки мадіанитян. Господь, споглянувши на нього, сказав: Іди з цією силою твоєю і спаси Ізраїля від руки мадіанитян. Я посилаю тебе. Книга Суддів, шоста глава, дванадцять чотирнадцять. Ось де криється відповідь на це питання. Бог хотів, щоб Гедеон сміливо йшов з цією силою твоєю. Попри те, що ворожа армія була дуже чисельною, а Гедеон один був бідним покірливим юнаком, в домі батька мого молодший, попри те, що дуже боявся невдачі, був невпевнений в собі, бо хотів, щоб він зміцнився у вірі. Іди з цією силою твоєю. Бог навчить його, підкаже, що робити, дасть йому все, що треба для досягнення перемоги і успіху. Але від Гедеона було потрібно одне – відкинути усі свої сумніви і страхи, увірувати у свої сили.
Що сталося, коли він прийшов, прийняв пропозицію Господа? Тоді Бог зміцнив слабкого Гедеона своєю силою, дав йому свою мудрість. Це зробило Гедеона найсильнішим і наймудрішим серед тодішніх людей. Бог нагородив його і хоробрістю. Після того, як Гедеон зруйнував за наказом Господній вівтар Ваала і призвав для війни тридцять дві тисячі солдатів, його хоробрість знову почала танути. Віри у власні сили ставали менше, і тому Бог явив йому ще один дивовижний доказ цього, що не залишить Гедеона одного. Господь змочив по черзі росою то шерсть, то землю, на якій шерсть лежала, як і просив для зміцнення своєї віри Гедеон. Бог виконав ще не один раз, а двічі. І от що цікаво, Господь сказав Гедеону, що у нього надто багато солдатів, і якщо хтось хоче повернутися додому, нехай вертається. Уявіть собі, як було Гедеонові, коли він побачив, що третина його солдатів вирушила по домівках. А потім Бог знову сказав, що і солдатів, які залишилося надто багато, і він послав їм нове випробування, велів Гедеону привести своїх людей до води, де треба було відібрати тільки здорових воїнів. Яке було розчарування Гедеона, коли багато його солдатів не витримало випробування і теж вирушили додому. Лише триста ізраїльських воїнів залишилося в ту ніч перед битвою, а битися належало проти сто двадцять тисяч добре навчених і організованих мадіамських солдатів. Гедеону знову стало здаватися, що він потрапив у катастрофічне становище. І знову Бог сказав йому: «Йди, бо у тебе є сила і віра». Господь порадив Гедеону піти в стан ворога, непомітно підкрастися до наметів і підслуховувати, що там говорять. Він так і зробив. Для моральної підтримки узяв із собою вірного слугу. Коли Гедеон пробрався до наметів, він почув там таке, що, на, прибігши назад у табір, негайно вишикував триста своїх солдатів і повів їх в атаку. А озброїв він свою армію лише порожніми глеками, світильниками і трубами.
Результат цієї атаки був настільки приголомшуючий, що ми продовжуємо дивуватися і тисячу років по тому. Прочитайте, дорогі мої, сьомий розділ книги Суддів. Яка повчальна історія! Якщо ти заплутався в проблемах, якщо чогось боїшся, звернися до Бога, і Він вкаже тобі, що робити. Відповідь може бути зовсім не такою, на яку ти очікуєш. Вона може здивувати, породити сумніви, але тобі буде дано усе, що треба для успіху. В іншому покладися на Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!